В кожного із нас в житті трапляються люди, якими ми надихаємося, а також люди, завдяки яких ми стаємо сильніші. Для того, щоб бути сильним, у кожного із нас всередині живе маленька дитинка, тобто наша внутрішня дитина, яка потребує емоцій, яка потребує бажань, яка потребує цілей, які ще були закладені з дитинства. Тому наша внутрішня дитина дуже важлива для нас, а також внутрішні потреби також важливі для нас. Ми повинні цінувати, дбати про себе. А коли ми це робимо, через це проявляється любов до себе. А коли ми любимо себе, тоді ми любимо і навколишній світ.